Три.
О, дівчата, добрий вечір. Це ви мені хочете рюкзак запропонувати?
Да. п'ять гривень.
А п'ять гривень коштує. Ну, я не знаю, я, в принципі, желізними.
Да. Беремо тільки желізними.
А якщо, якщо я ті, ці бумажні дам, у мене, я вже желізні просто на металолом здав.
Бери, я безплатно дарую.
Вибач, ви безплатно? Це, це знаєте, це який підвох.
Поміняй тільки рюкзак.
Ні, може, я не знаю, якийсь запах, може там хтось здох, може там ви кота запакували, хочете мені це продати, а потім...
Та ніякий не підводиш. Відкрий, подивися.
Ні, знаєте, ви мене <laughs> потім мене будуть шукати поліція, там скажуть, мабуть, там хтось захований або якесь щось підкинуто. Щось просто так дарувати зараз дівчата просто там ніколи не дарують.
Ну, знаєш, не нравиться, то не бери, я пішла.
Це капець, ну, за п'ять гривень, ну ладно, щось мені це до вподоби, ладно, згодна.
Або за п'ять гривень.
Це мені вже не потрібно. Оце, оце вже стильно, оце вже стильно, модно, молодіжно, дівчата пішли погуляємо і там щось зачитаємо.
Не гуляю, не можу.
Не можна гуляти.
Ні-ні-ні, не гуляю.
Ні, не гуляєте, не гуляєте. Ну все, до побачення.
До побачення.
Я, я...